Така система м, акумуляторів двох сто ватові, е, які сумісно дають двісті ват. І ось такий преобразователь на дві з половиною тисячі ват. Це означає, що він тягне все абсолютно. І холодильник, і навіть пральну машину. Значить, система працює таким чином, що коли м, вимикають світло, все автоматично включається і у вас е, в квартирі є світло. Працює котел, ось таке ос- освітлення, бачите, кільцеву лампу поставили, також працюють он там все-все-все. Ну, те, що нра- е, потрібно, також є переноска, можна все запитати отсюда. Або виключити на рубільнику і отсюда просто е- от преобразователя втикнуть в розетку. І дивіться, що у нас працює. Коли у нас е, світло вмикають, у нас рядом стоїть отакий от е, зарядне, яке заряджає цей акумулятор. Таким чином працює повністю система в домі.